Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас у мене на каналі. Сьогоднішня тема відео е, шруси, або це по-російськи, по-українськи Ш Р К Ш, шарніри рівних кутових швидкостей. В народі називаються гранати. Їх в автомобілі, як правило, якщо він передньопривідний чотири, якщо він повнопривідний, там в залежності, який, який привід іде, тобто може бути, що і позаду шруси стоять, а може бути, що на піввісі стоять позаду. Так як є деякі автомобілі, у яких ззаді поворотна вісь. Поворотні колеса, скажімо так. Отже, у мене автомобіль гольф чотири. Припоминаю, хто знов таки, це Шкода Octavia Tour, перше покоління, Seat Ibiza, Seat Toledo, Audi а чотири, Audi A T T. Тобто, що саме? Це може бути там однаковий, між деякими автомобілями однакові тип підвіски, однакові двигуни, однакові коробки передач і так далі. Я розказую за свій автомобіль, і на даний момент я ось роблю таку заміну. Е, пройшов новий рік, але це, скажімо так, я роблю подарунок автомобілю. Е, хоч, хоч, хоч і після свят. Отже, я одразу заміняю всі чотири шруса. Зовнішні і внутрішні, як правило, вони є. Дивіться. По автомобілю гольф чотири, саме що вам потрібно знати. Зовнішні шруси, п'ятиступінчаста коробка передач, зовнішні шрус, шруси однакові. Внутрішні шруси і відрізняються і від зовнішніх, і відрізняються, відрізняються між собою. Тобто внутрішній шрус, Ш Р К Ш не, не комфортно називати, я буду так, отака російська абревіатура, але так просто комфортніше для е, слуха. Е, внутрішні вони відрізняються і від зовнішніх, і відрізняються між собою, майте на увазі. Тобто, якщо ви попутаєте правий внутрішній і лівий, вони не стануть на свої місця, у вас щось буде. Або будете замовляти, коли запчастини, у вас не стане. Отже, я замовив всі чотири е, шруси фірми GKN Spidan. Ось, дивіться, видно. Такі ось коробки. Коробки всі абсолютно однакові, я їх ще, в принципі, не відкривав. Е, хочу разом з вами відкрити, подивитися, скажімо так, що тут запаковане. Е, дуже часто, знаєте, на коробці написано Spidan, а всередині ми відкриваємо там якесь мейле або інші е, цікаві фірми. Ну і взагалі для вас особливо, от ви будете, захочете міняти цей шрус, цю гранату, і е, вам цікаво, що йде в комплектації. Отже, поїхали. Це ось, я дивлюсь по номерах, якщо вам цікаво, потрібний номер. Ось це номерок GKN Spidan, це номер саме е, зовнішніх шрусів. Нагадую, вони однакові. Тобто одну коробку ми відчинимо, подивимося, іншу смислу нема, тому що вони все абсолютно однаково там. Ось, дивіться, ось така у нас коробочка. Що у нас тут є? Перше, сама граната.
Або сам цей шрус, пильник. Дивіться, секундочку, секундочку. На гранаті є гравіювання, яка це фірма, номер запчастини. Тобто, якщо ви будете купляти в майбутньому фірму GKN Spidan і на ній нічого не буде, то підробка. Майте на увазі. Так, наш пильник. Пильники є, дивіться. Е, хто не знає, пильники є на даний момент. Тобто ви можете купити шруси, там буде не резиновий, а пластиковий. Це є нормально. Зараз дуже багато різних їх видів. Є резинові, є силіконові, є пластикові, є неопренові. Тобто, чим буде комплектуватись, невідомо. Тут, з того, що я бачу, ну і відчуваю, це резина. Це не силікон, це не пластик, це не неопрен. Також, також тут є е, різні позначки. Не знаю, чи буде видно. Ось, будь ласка, дивіться, на самому пильнику вибито GKN. Тобто теж пильники з комплекту, вони йдуть з лейбами цієї фірми. Тобто, знов-таки, майте на увазі, якщо ви купляєте, вам дають без всяких позначок і кажуть, це ось спідановський, це неправда. Е, циферки, які, якщо вам потрібно, дванадцять, е, два, сто п'ятдесят два, дванадцять, сімдесят п'ять, два нуль, нуль двадцять п'ять. Ось так. Більше там є ще всередині позначки, але вони якоїсь там великої смислової нагрузки, не навантаження не несуть. Що я вам хочу сказати? Ось дивіться товщина пильника. Тобто, ну, тут є маленький буртик, але сама товщина, він такий суттєвий. Е, я скажу так, я своєму відчиму, ми купували, у нього Шкода Феліція, е, по-моєму, фірми Мейле, Мейле німецька. То я не, не пам'ятаю, які там йшли в комплекті, чи фірмові, чи не фірмові, але вони були набагато тонші, а тут прямо такі масивні. Отже, ось так. Що у нас тут? Мастило. Ось один пакет, ось другий пакет. Для чого? Коли граната ця, шрус цей встановлюється на автомобіль, все потрібно всередині заповнити цим мастилом. Отже, я думаю, що два таких пакунки їх цілком вистачить. Маркування якесь тут. Також тут все написано GKN Spidan, тобто знову таки все промарковане цією фірмою. Ось є якийсь номерок, я не знаю, що цей номерок, можливо, це номер партії, щось таке. Не знаю. Ось більш детальні фотографії, ви, кому потрібно, можете собі переписати, якщо вам потрібно, пошукати таке мастило. Дивіться, тут навіть позначено ось ножнички, що відрізати саме цей кут і мастило видавлювати саме з цієї сторони. Отже, два хомути. Хто не знає, ось один хомут, ось другий хомут. Тобто хомути купувати не треба, вони йдуть в комплекті. Іде ступична гайка.
Завжди при відкручуванні ступічна гайка замінюється. Тут вона йде в комплекті. Знов таки, що у нас тут ще йде? Дивіться. Штопорне кільце раз. Шайба не знаю, чесно. І ось така штучка теж не знаю під що. Так, коробки пусто, дивимося, нічого нема. Все. Ось це наша комплектація наружнього шруса, наружньої гранати. Е, зараз я вам так ось на коробочку покладу ці дрібні частини, щоб вам було видно. Так, все, зрозуміли. Ось у нас граната, пильник, е, два тюбика таких е, з мастилом, два хомути, гайка і дві шайби. Е, буду замінювати, не знаю для чого. Все, збираємо це все. Зараз відкриваю вам внутрішні е, упаковочки внутрішніх шрусів і дивимося, що у нас є там. Так, далі наступний. Це у нас іде шарнір внутрішній лівий. Ось, кому цікаво, його номер двадцять два сорок дев'ять вісім. Відчиняємо коробочку. Так, секунду. Що у нас тут? Тут у нас пильник іде разом з металевою такою обоймою. На самій металевій основі, ага, є сто G H чи G N, G N, сто G N. Далі, на самому пильнику, на самому пильнику, на самому пильнику більше нічого нема. Ви бачили попередній пильник, тобто там були позначки, виштамповка фірма G K N. Тут більше я нічого не бачу. Так, нові болти кріплення. Полуосі, як я розумію, до ка пе пе. Бачите комплект. На самому, на самій упаковці, на самому пакетику я не бачу жодних позначок. На болтах звичайні позначки розмірності, розмірності болтів. Так, дивимось. Тут теж є вже відоме нам попереді мастило. Ось бачимо його. Таке абсолютно те, точно те саме все. Далі. Ось бачите, чим відрізняється зовнішній шрус від е, внутрішнього. Ще раз пригадую, це внутрішній лівий. двадцять два чотири дев'ять вісім. Так, це внутрішній лівий. Ось так він виглядає. Які в нього є позначення. Я не знаю, тут дуже погано буде видно, але теж тут вибито в металі G K N, Spidan. Маю надію, видно. На внутрішніх, на внутрішніх е, ніде я нічого більше не бачу.
Єдине, що я вам хочу, я не знаю, показати, я не знаю, чи це є нормально, чи це є ненормально. Купляв я в перевіреного магазина, але якість обробки особисто мені, я не знаю, чи це є правильно, чи це має, чи це так має бути, чи це так не має бути, але що я вам хочу показати. Не знаю, буде видно. Дивимось, ось кромка. Ну, кромка, край. Ось, ось краї. Дивимось, бачите? Вони не рівні. От я навіть пальцем відчуваю. Можливо, воно не грає якоїсь там вирішальної чи важливої ролі. І так і має бути. Так, сама ця наружня обойма, вона, в принципі, зроблена гарно, нічого проти неї сказати не можу, але ось саме по цій внутрішній обоймі кажу, що якісь такі, чи то так має бути, чи то огріхи по обробітку металу є. Далі. Далі у нас є прокладочка. Як я розумію, з якоїсь із сторін вона кладеться. Гайка. Дивіться, штопор один, шайба і шайба ось така. Для чого це? Я не знаю. Я ніколи внутрішні е, е, шруси не міняв. Я вам просто показую ось така комплектація. І знов таки, щоб це все, щоб ви побачили відмінність між внутрішнім і наружнім шрусом. Дивіться, я ось це відкладу сюди, щоб його не перемішати. Це в нас внутрішній, внутрішній зараз ще раз лівий. Ось я відкладаю коробочку і беремо у нас це внутрішній правий. Зараз подивимося, яка між ними різниця, чи її видно візуально. Номер кому потрібно, внутрішній правий. двадцять два сорок дев'ять сім. Бачите. Що тут ще? Ну, ще ось збоку. Це теж, в принципі, на всіх коробках це маркування плюс-мінус однакове, цифри різні. Так, дивимося. Такі ж самі зміряємо. А, ось, ось і різниця. Дивіться. Дивіться розмір пильника. Тобто тут піввісь грубша, тут піввісь тонша. Бачите. Уже таке ж саме маркування сто джі ен на металевому обідку пильника. І все. І теж на самому пильнику більше ніяких маркувань немає, я не бачу. Є ось якісь цифри, але їх дуже погано видно. Ось. Ну і на тому вони теж були, в принципі. Я так думаю, що вони якби для нас не важливі, так як все йде комплектом. Так, сам шрус. Ззовні, в принципі, обробіток по металу точно такий, як там. Є деякі якісь маленькі огріхи, знов таки повторяюся. Я не знаю, так має бути, чи так не має бути. Ось. Кому цікаво, роздивіться. І знову таки маркування. Зараз, секунду.
Теж є маркування, вибите в металі. Навіть я ось багністиком спробував, відчувається. Буде, я думаю, дуже погано, тут ще гірше видно, як на попередньому. GKN Spidan Germany. І теж видно ось циферки. Що у нас тут? У нас тут теж є мастило. У нас тут теж є прокладочка. У нас тут теж є болти, теж на упаковці жодних маркувань абсолютно нема. І з дрібних частин що у нас? Гайка, штопор, шайба. Звичайно, ну така вигнута, якщо, якщо її видно. І гайка теж така сама, але всередині, бачите, вона під шліци, я так зрозумів, під піввісь. Там, до речі, ті шайби такі самі. Тобто, бачите, уже різниця йде в самих пильниках. І шруси, я просто не хочу їх міряти штангелем, можливо, один грубший, один тонший. В чому різниця, якби я не скажу. Це вже буде якби видно. Отже, ось так. Шруси Ш Р К Ш фірми Spidan. Автомобіль Volkswagen Golf чотири. Я вам показав комплектацію наружніх шрусів, показав комплектацію внутрішніх шрусів, показав, чим вони між собою відрізняються, чим вони відрізняються від, нару-, від зовнішніх, показав вам їхні номери. Якщо будете мати якісь там, не знаю, додаткові запитання, все. Ось ви знаєте, в принципі, що фірма GKN Spidan кладе в коробки з своїми шрусами. Е, їхнє фірмове, не їхнє, чуже, не чуже. От у мене є чотири їх штуки. Е, в принципі, я їх купував в магазині. Магазин мені сказав, що поставщики були різні. Але в коробках все, дивіться, марковане все фірм, цією фірмою. Отже, для, з цього, ну, виходячи з цієї ситуації, аналізуючи це все, я вже можу зробити висновок, що якщо ви купуєте шруси фірми GKN Spidan, шруси там мають бути їхні, з їхнім маркуванням, е, пильники мають бути їхні, зовнішні з їхнім маркуванням, на внутрішніх маркування якогось, е, ну, нема такого маркування, яке би прив'язувало їх до якоїсь фірми. Тобто я не можу сказати, чи вони теж цієї фірми, чи вони роблять, хтось їм робить під замовлення, але на зовнішніх є маркування, на внутрішніх нема маркування. Болти в комплекті йдуть, маркування ніякого на них нема, яке би до якоїсь фірми їх е- надсилало, скажімо так, казало, яка фірма їх виготовляє. Мастило теж, як мінімум, маркування на упаковці їхнє. Ось так. Дякую за увагу. Всього найкращого. Лайки, дизлайки, підписки. Всього найкращого.